Добрий день, шановне панство. Перед вами оборотний плуг компанії МР Агро. П'ятикорпусний плуг. Комплектація 4+1, один корпус з'ємний. Рама, квадратна труба 120 на 120, стінка десятка. Відвал, як бачите, пір'євий. Можемо поставити і сплошний. Ніж долота із сталі Hardox. Комплектація йде з предплужниками. Ось срізні болти для безпеки стійок. Стійка із 45-ї сталі у нас. Кріплення до п'ятого корпусу. Колесо переставляється. Колесо 15 на 3. Широкопрофільне, таке міцне. Ось регулювання глибини. Також можна глибину регулювати на навіски трактора. Захват плуга йде 30, 35, 40 сантиметрів. Регулювання, як бачите, механічне. Вага плуга 1700 кг. Агрегатується трактором від 130 кінських сил. За замовленням плугів дзвоніть за номером телефону та пишіть у коментарях.